Означення. Функцією називається така відповідність між змінними x і y, при якій кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y. При цьому змінну x називають незалежною змінною або аргументом, а змінну y називають залежною змінною або функцією від аргументу x. Позначається в загальному випадку це таким чином: y дорівнює f від x. Оскільки ми розглядатимемо надалі в основному функції, які задаються формулами, то f від x – це якийсь вираз, буквенний вираз. Отже, розглянемо приклад. Нехай нам дана функція y дорівнює 3х відняти 1. Ви впізнали, що це звичайна лінійна функція. Які виникають задачі в зв'язку з цим? Ну, перша задача – це знайти значення функції, яке відповідає аргументу, наприклад, мінус 5. Це означає, що аргумент, тобто х, дорівнює мінус 5. Щоб знайти відповідне значення функції, ми повинні підставити у формулу замість х мінус 5. Одержимо y від мінус 5 дорівнює 3 множити на мінус 5 і відняти 1 дорівнює 3 помножити на мінус 5 мінус 15, відняти 1 мінус 16. Чи проходить графік функції y дорівнює 2х мінус 1 через точку з координатою мінус 3, мінус 7? Або через точку з координатою 5, 11? Перевіримо. Для цього нам необхідно перевірити, чи задовольняють координати цієї точки дану рівність. Знайдемо значення функції у точці мінус 3. Тобто y від мінус 3 дорівнює. Підставляємо у формулу функції 2 помножити на мінус 3 і відняти одиницю. 2 на мінус 3 буде мінус 6, мінус 6 відняти 7 дорівнює мінус 7. Мінус 7 порівнюємо із координатою точки А. Вони рівні. Це означає, що графік проходить через точку А. Перевіримо, чи точка Б належить графіку. Для цього знайдемо значення функції у точці 5. Y від 5 дорівнює 2 помножити на 5 відняти 1 дорівнює 2 помножити на 5 – 10, відняти 1 – 9.
Не дорівнює 11. Таким чином, ми з вами бачимо, що точка B не належить графіку функції. Пряма y дорівнює kx плюс b проходить через точки А з координатами 2, 3 і B з координатами мінус 1, 3. Знайти коефіцієнти k і b. Розв'язання. Оскільки точки належать графіку, це означає, що їх координати перетворюють дану рівність у правильну числову рівність. Підставимо координати першої точки у дану формулу. Одержимо k помножити на 2, додати b дорівнює 3. Ми замість х підставили двійку, а замість y ми його записали справа, поставили трієчку. Записуємо числову нерівність, яку одержуємо, підставивши координати точки B у дану формулу. Це буде k помножити на мінус 1, додати b дорівнює 3. Розв'язуємо дану систему рівнянь. Від першої нерівності, від першого рівняння віднімемо друге рівняння. Що одержимо? 2k відняти мінус k, це буде 3k. B мінус b 0 дорівнює 0. Звідси бачимо, що k дорівнює 0. Для того, щоб знайти b, ми підставимо у перше рівняння k дорівнює 0. Ми одержимо b дорівнює 3. Отже, відповідь k 0, b 3. І тоді наша функція перепишеться у вигляді y дорівнює 3.